Вулицями Рівненської громади гуляє родина з Маріуполя – Тетяна, Максим та їх чотирирічний син. У кінці березня цього року приїхали на Рівненщину. Сім годин допиту, чотири доби у дорозі Росією. І вони нарешті в Україні.
Стоїть стоп, напис «Ukraine, Україна», все. Я вже йшла, я ридала.
Два роки прожили в окупації. Кажуть, місто з перших днів війни ворог оточив. Жодних повітряних тривог не лунало, лише постійні обстріли, знищення будівель і населення. Орієнтовно сто тисяч людей загинули.
Єдиний морг, який приймав всіх загиблих, яких можна було знайти, це був морг Новоазовська. Дуже багато людей, їх просто клали там, наприклад, будівля торгового центру або супермаркету.
Родина переховувалась у родичів. Це був приватний будинок на околиці Маріуполя. Рятувала піч, нею грілися і готували їсти, і гірше було з водою.
Несказанно повезло, тому що тоді ще у квітні місяці пішов сніг. І ми збирали цей сніг, ми його витоплювали, ми його там кип'ятили.
Ні світла, ні газу, ні зв'язку. Дізнавались новини з чуток.
Хтось прийшов, сказав, що вдарили по театру. Там загинули, ну, десь близько тисячі людей, тому що там було дуже багато людей. Вони його каркасом обнесли, такою сіткою за етасабілі, щоб типу нічого не було видно. І для показухи там чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять тіл вони винесли. Все інше вони згребли з бетоном, з усім цим і вивезли.
Вони зайшли з таким привідом, де тут укри?
Так про свій прихід заявили росіяни, коли окупували місто. Замість обіцяного казкового життя у складі імперії розпочалися жахи, завозили своє населення.
Завезених там сімдесят п'ять відсотків. Азіати, росіяни, вони пруть туди своїми сім'ями. Квартири, будівлі, які пустують, ну, туди.
І от, тобто тебе взагалі нема в місті, і у тебе нема ніякої людини з твоїми документами на цю квартиру. І вони це вважають це безхоз.
Робота у місті двох видів – будівництво і продавець. Але за неї майже не платять. Чимало пенсіонерів стали прохачами на вулицях.
Багато людей не знають, як годувати свої родини. То роботи там нема.
Працювала у магазині біля дому прибиральницею. Платили копійки, тому що ну, паспорта в мене нема. Дуже багато бабулечок, які сидять, ото, плачуть, отак стоять. Да, просто просять.
Продуктів обмаль і всі жахливої якості. По магазинах шалені черги, а найгірше ціни – курс рубля один до одного з гривнею.
Ну, тобто тисяча гривень – це тисяча рублів. На тисячу рублів, бачите, нема що. Тому що хліб п'ятдесят, молоко сотня, Про м'ясо я <laughs> взагалі мовчу. Їхня продукція – це страшне, я не знаю. Ми, ми довго дуже звикали, тому що ну, їсти неможливо.
Ніяких записів чи електронної черги, аби отримати якісь документи – жива черга зночі.
Ще треба займати чергу о третій ночі, щоб кудись потрапити. Той же водоканал, якщо тобі треба там, щоб тобі замінили лічильника. Отак вони працюють, їм нічого не треба.
У дві тисячі двадцять третьому була примусова паспортизація. Тепер без російського документа нікуди. У частині багатоповерхівок замінили вікна та двері. Деякі будинки пофарбували. На фоні них роблять картинку для російських глядачів.
Російські блогери, які туди приїздять на фоні там, там все класно, все остальне. Ну, тобто, так, от якщо це будинок, який тільки-но пофарбували, зовні він, ну, трішечки красивий. А всередині ніхто ж нічого не показує. Там ж, там, там ж всередині нічого нема. Майже скрізь це брехня.
Тетяна каже, цивільні корінні маріупольці другорядні у порівнянні з росіянами. Ніякого права на справедливість.
Біля ДОСААФу збили дівчинку підлітка насмерть. Збив водій російський КАМАЗу. І поліція сказала, ми нічого робити не будемо. І от мама бігає, вона не може ні, ну, ніде правди добитися. От якщо от Д Т П між цивільними, ну, маріупольцями і там росіянами, обов'язково будуть винні маріупольці.
Жінці увірвався терпець через постійну брехню та несправедливість. Почала знімати український тік-ток про правдиве життя у місті і викладати його у соцмережі. Показувала зруйновані будинки, неякісне будівництво і висміювала це.
Коли вісімдесят років, пишатись більше нема чим. Матір Божа, чудять вони, а соромно мені.
Ну, це реально неправда, тому що вони утихизуються, там відкрили магазин, відкрили ще щось, а якщо від цього магазину повернутися навпроти, то там нічого нема. Там або пустир, або побитий будинок, або ще щось. То все поганої якості. От вони понаставили дитячих майданчиків, знімали там оті свої ролики. Не пройшло і тижня, вони вже всі розвалюються.
Відео Тетяни набирало чимало переглядів, зацікавились ним і працівники російських спецслужб. Почали переслідувати родину. Максим до війни працював юристом у міській раді. З моменту окупації був вдома.
Якщо вони дізнаються, що хтось із людей, хто колись е, працював е, у відповідних е, структурах міста, у них це як червона тряпка. Не те, що переховувався, я, я не хотів з ними контактувати, з ними нема про що казати, розмовляти. У них одна диктаторська ідея, що от ми
У Тетяни український паспорт згорів. Вимушена була зробити російський. Максим лишився з українським. Родина не злякалася йти проти системи. Попри переслідування Ф С Б, чинили їм моральний опір. Знайшли можливість приховати відео з українським тіктоком.
Вони приходили шість разів, не відчиняли, або просто ми гуляли з дитиною. П'ятий раз, коли вони прийшли, вони вимкнули світло. Тобто просто так, рубильник гальці, все. То тактика, я не знаю кого, ну, співробітники спецслужб так не працюють. А потім ще вони ще підступніше зробили. Ми були на вулиці, ми гуляли у парку. Весь периметр будинку, він оцеплен.
Ми знайшли, де можна спрятати той телефон. У нас було ще два телефони, там битий екран, ми їм просто не користувалися. Я зробила вигляд, що це мій.
Розуміли, лишатися у місті небезпечно. Ретельно спланували виїзд і чекали. Завдяки волонтеру приїхали до Новоазовська. Там їх затримали на тринадцять годин. Спецслужби влаштували допит.
Вони намагалися тиснути на те, щоб ми самі зізналися у тому, що так, ми там дійсно висвітлювали такі теми.
Через відсутність доказів родину відпустили. Чотири доби Росією, дістались України через Сумську область. Приїхали на Рівненщину. Підписниця Тетяни надала родині квартиру. Радіють, що покинули окупацію.
Ресурсів для, для нормального існування ну, там нема. І що там робити? Просто деградувати, ото Маріуполь це зараз для них як транзитне місто. Вони там майже не затримуються. Стратегічний центр, тому що там є порт.
Максим та Тетяна відновлюють документи і шукають роботу. Сина хочуть влаштувати у садок. Думки про Маріуполь не покидають, колишній до війни, який окупанти зруйнували.
Додому хочеться.
Максим збирається йти до військкомату і вступити до лав Збройних сил України. Хоче звільнити своє місто від ворога.
Це обов'язок. Кожен маріуполець от, з нетерпінням очікує, коли це вже настане той самий день, коли можна буде з полегшенням сказати, що Маріуполь дійсно вільний.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.